Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення із соціумом. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, земля! Доброго ранку, хмаринки! Доброго ранку, дерева! Доброго ранку, пташки! Доброго ранку тобі! Доброго ранку мені! Діти, а давайте зараз пригадаємо, яка пора року. А щоб ви здогадалися, я пропоную вам відгадати загадку. Сніг на полях, лід на річках, хуга гуляє, коли це буває? Коли це буває? Правильно, це буває зимою. Отже, зараз у нас пора року, яка? Правильно, зима. А як взимку? Тепло чи холодно? Холодно. А чим зима притрушує землю, будинки, дерева? Снігом, правильно. А яке свято ми відзначаємо взимку? Новий рік. Правильно. А що це за свято таке Новий рік? Що ми робимо? Ми ставимо ялинку, прикрашаємо її, так? Збирається разом вся сім'я і чекаємо подарунків, так? А хто приносить діткам подарунки на Новий рік? Правильно, Дід Мороз. А зараз послухайте, будь ласка, віршик. Вона зелена і пухнаста, весела, радісна й срібляста. Ялинка вогниками грає, з Новим роком всіх вітає. З лісу вона довго йшла, подарунки всім несла. Їй раді пташки і звірята, дорослі раді і малята. Дітки, скажіть, а яка ж у нас ялинка? Вона зелена і пухнаста, а ще весела, радісна, срібляста, так. А звідки ялинка до нас довго йшла? Правильно, вона довго до нас йшла із лісу. А що вона з собою несла?
Правильно, подарунки. А хто її радий зустрічати? Пташки, звірята, дорослі і малята. Молодці! Дітки, зима – найчарівніша пора року. Коли випадає густий сніг, навкруги стає дуже красиво, вікна у візерунках і горять різнокольорові вогники. Найбільше радіють цій новині дітлахи. Їх не лякають ані морози, ані хуртовини, адже саме взимку можна весело проводити час на дворі. Можна весело кататися на санках, ковзанах і лижах, спускатися, обганяючи вітер з крутої гори. Можна ліпити сніговика або пограти у сніжки. А якщо сніг ліпиться погано, то можна наздоганяти одне одного і намагатися повалити на землю, на сніг. Отже, зима дуже весела пора року. Саме взимку можна гратися в зимові розваги. А зараз я пропоную вам відгадати загадки. Послухайте їх уважно. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто ж вони? Звичайно, лижі. О зимовій порі ми найкращі друзі дітворі. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Що це, дітки? Правильно, це санчата. Молодці. А зараз ми з вами зіграємо в гру «Зимові розваги». Позначення. Я вам буду показувати картинку. Якщо ця розвага відбувається взимку, якщо вона зимова, то ми позначаємо зеленою галочкою. Якщо ця розвага не зимова, то червоним хрестиком. Готові?
Це зимова розвага? Так, молодці. А ця гра зимова розвага? Ні. Що дівчинка робить? Грає в сніжки. Це зимова розвага? Так. Гра у хокей. Це зимова розвага? Так. Катання на скейтборді? Ні. Катання на лижах. Це зимова розвага? Так. Дітки у нас катаються на ковзанах. Це зимова розвага? Так. Хлопчик ловить рибку. Ні. Але, дітки, на цьому малюночку це буде не зимова розвага, але рибу можна ловити навіть взимку. Але тільки тоді, коли лід дуже товстий, то буде саме зимова риболовля. Це зимова розвага? Так. Ліпити сніговика. Зимова розвага? Так. Прикрашати ялинку. Це зимова розвага? Так. Молодці. Дітки, давайте ж з вами пригадаємо, про яку пору року ми говорили. Про зиму, так. А яке ж зимове свято всі з нетерпінням чекають? Новий рік. А що люди прикрашають на Новий рік? Ялинку, так. А ще ми говорили, що діти дуже люблять зимові розваги. Давайте ж пригадаємо, які зимові розваги ви запам'ятали. Що діти люблять робити взимку? Кататися на ковзанах, ліпити сніговика, кататися на санчатах та лижах і гратися у сніжки. Молодці!